Доброго дня, шановні жителі Стрюківської громади! Сьогодні ми відзначаємо День Соборності України. Ця історична подія передала наступним поколінням українців дві мудрості. Якщо не припиняти боротьбу, рано чи пізно єдину незалежну державу буде відновлено. Якщо не досягти справжньої єдності, незалежність буде втрачена. Ми завжди знали про першу мудрість, а 24 лютого довели, що засвоїли і другу.
Це стало новим відображенням соборності України. І це не лише об'єднання двох берегів, це єдність мільйонів людей, це єдність усіх наших земель, усіх наших регіонів, де всі один за одного. У кожного з нас більше немає чужих міст, сіл, вулиць. Кожне місто рідне, кожне село рідне, кожна вулиця рідна.
В умовах сучасної російсько-української війни соборність набуває більшого символізму та гостроти, адже нині, як ніколи, українцям потрібно об'єднатися заради майбутнього. Тож гасло цьогорічної інформаційної кампанії «В єдності сила». Урочисте зібрання, присвячене Дню Соборності України, оголошується відкритим.
До урочистого слова запрошується заступник Стрюківського сільського голови Біюк Анатолій Васильович.
Всім доброго дня. 22 січня – День Соборності. Це великий день для величного українського народу. На сьогодні соборність для нас, українців, це не лише символічна пам'ять про об'єднання Української Народної Республіки та Західної Української Народної Республіки, а й потужний механізм у щоденному протистоянні російському злу, яке хоче знищити український народ як націю. Війна змусила нас по-новому сприймати поняття соборності. Ми згуртувались заради майбутнього. Тому кожен із нас на своєму фронті, починаючи з дітей, доводить, що російському агресору не вдасться здолати наше прагнення до волі. Під час війни ми засвоїли найцінніший урок, що в єдності сила, а в розділенні поразка. Тому весь український народ ще міцніше об'єднався у боротьбі за нашу суверенність. Переконаний, що <clears throat> цілісність нашої рідної країни, скріпленої кров'ю мільйонів незламних борців, буде цілком відновлена, і Україна звільнить усі території, захоплені ворогом. У такий історичний для нашої <clears throat> день нашої єдності сердечно бажаю кожному з вас, дорогі земляки, добра, миру, здоров'я, перемоги та якнайшвидшого повернення кожного українського сина і доньки, наших героїв до своїх родин. Вічна та світла пам'ять загиблим, честь і слава живим героям! З Днем Соборності, Україна! Разом до перемоги! Слава героям! Слава Україні! Героям слава!
Соборність – це єдність, неподільність усіх територій України, духовна єдність українців, які проживають на території України, а також єдність усіх громадян України, незалежно від національності та віроісповідання, спрямована на утвердження справжнього суверенітету і незалежності України, побудову процвітаючої демократичної національної держави.
Стаття 6 Закону України про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності.
22 січня – це свято великої злуки українського народу, яке символізує нездоланність духу та єдність усіх українців, які запалили яскравий промінь нашої державності. Події 22 січня 1918-1919 років тісно пов'язані між собою. Вони допомогли зрушити заржавіле колесо історії, засвідчили світові, що Україна хоче бути вільною, самостійною, і зробили свій внесок у розвиток людства.
Тоді здавалося, що українці осягнули все, про що мріяли, та попереду на них чекали понад сім десятиліть страждань і мук імперському ярмі. Як єдина нація, ми остаточно усвідомили себе в 1991 році, коли переважна більшість українців на референдумі заявила, що прагне творити, розбудовувати власну самостійну державу.
Кличе край, де золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовтим літо, я ж країни серце всіх люблю. Лиш Україна мені, навкруги розкинувся розмах, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небокрай. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небокрай. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
Будять мене ранки із росою, ніжні переливи солов'я. Вийду і милуюся красою, як співає цвіт земля моя. Гляну вдалечку краї далекі, навкруги розкинувся розмай.
А в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край.
Соловей співає на калині, пісня лине аж за небокрай. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небокрай. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небокрай. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небокрай. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небокрай. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небокрай. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
Соборність сьогодні – це спільна оборона України силами держави та кожного громадянина. Де б людина не працювала, чим би не займалася, але врешті-решт кожен з нас мусить відповісти на питання, що сьогодні зі мною зроблено для нашої перемоги. Вклоняємося усім захисникам та їхнім родинам за мужність, звитягу та завзяту боротьбу за наше майбутнє і майбутнє наших дітей.
Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять наших героїв, героїв Небесної Сотні, борців за свободу людей під час Революції Гідності, героїв, що полягли у боротьбі, захищаючи суверенітет, незалежність та територіальну цілісність нашої України. Вічна пам'ять героям! Вічна слава!
Ще вродить жито, визріє овес, ще буде мир, здобутий в перемогах, і тільки душі до святих небес полинуть птахом до самого Бога.
Ще будуть квіти, бджоли та нектар, нап'ються пуп'янки живильної водиці, і тільки кров, пролита на вівтар, розквітне маком в золотій пшениці.
І тільки біль ніколи не мине за тихий рай дитячого спокою, і мирне небо, чисте й голубе, загоїть рани, та не нам з тобою.
І буде Київ вічний і новий, повстане все, що в попелі згоріло, спечеться хліб святий і запашний, і Бог воздасть за все, що наболіло.
Віримо, що територіальна цілісність України, за яку віддали життя тисячі незламних борців у різні часи і продовжують сьогодні відстоювати наші бійці, залишиться непорушною, адже єдність і свобода роблять нас гідними нащадками наших справжніх предків. Тож давайте прикладемо усіх зусиль і збережемо цей скарб.
І упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, не сику долоні на уста
Молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мамі очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
Я йому руками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув, та за Україну. Пригорнися, вітре, до чиєїсь хати, не біля ікони, на коліна впади, ненька, як голубка, рано посивіла, без хреста забута, у степу могила.
Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мамі очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мамі очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас Всім героям слава! Слава Україні!
Соборність передбачає не лише пам'ять про минуле, а й потребує згуртованої спільної праці та взаємодії в сучасній Україні, коли ми з різних регіонів спілкуємося, разом працюємо, створюємо знакове і важливе. Соборність є невіддільною від суверенітету і реальної незалежності народу. Вона є фундаментом побудови демократичної держави, запорукою виживання і існування нації.
Національна єдність є не тільки базовою цінністю громадян країни, а й обов'язковою передумовою успішного спротиву зовнішньої агресії. Сьогодні Україна продовжує боротьбу за незалежність і соборність. Тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Цілісність буде цілковито відновлена після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом. Соборність – мета перемоги.
Сердечно бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, миру, злагоди і глибокої віри у гідне майбутнє України. Урочисте зібрання до Дня Соборності України оголошується закритим.